Уявіть собі, що ви вчитеся бачити і відчувати цей світ не очима, а на дотик. Я захотів створити не просто книгу, а ключ до нової мови, до нових можливостей і до нових мрій. Так народився українсько-англійський словник шрифтом Брайля. Ми бачимо в цьому словнику українською мовою, тобто тут 500 найуживаніших слів.
Я думаю, що це потрібно популяризувати, бо багато незрячих людей б хотіли вивчати мову, і для них ну, читати це перше в чергу розвивати навички читання, в другу чергу вивчати іноземну мову. Український.